Всім привіт! Мене звати Людмила, а це чарівна орхідея Sogo Lawrence. Подивіться, який зелений великий красень. Коренева просто фантастична, а те, що я вам покажу у цій орхідеї, ще більш прекрасніша, ніж сам кущ. Подивіться, що я маю. Це старий квітонос, на ньому проснулася брунька і вже сформовані бутони. Квітонос один, квітонос два, квіточки вже розкриває і прямо таки швиденько. Квітонос три з сформованими бутонами і квітонос чотири. Зовсім скоро квіточки знову будуть розкриватися. Ця орхідея в мене менш ніж рік, дуже я її хотіла, купувала квітучим, дуже довго вона квітла, я її не встигла пересадити. Подивіться, яка там посадка, видно, що вона вже давньошня, там вже і мох свій якийсь наріс, багато кореневої, обов'язково треба буде літом її пересадити. Листочки дуже великі, більш ніж моя ладонь. Вони такі виразні, хвилясті, це особливість сорту. І, звісно, отака чарівна квіточка. Всі кажуть, що вона пахне чимось таким копченим, а мені чомусь асоціюється з приємним чоловічим парфумом. Такий дуже приємним, да, незвичним, як парфумовані фабрики, не солодким цитрусом квітковим, але вона особлива. В неї дуже чарівний окрас, ви бачите, якось вони ненормально, не як ми звикли, розкриває квіточки, да, вверх тармашками. Нічого, я зараз камеру поверну, щоб трошки показати. Подивимося, звісно ж, на красу, коли вона повністю розкриє квіточки. Дуже приваблива орхідея. Тут в неї брунічка, чи зломана, наче ні. Все нормально, щось таке росте. Тут так якась шкуринка, тут наче все окей. Так, тут ще буде брунька просинатися. Орхідея класна, ви бачите, що вона створює конкуренцію бронзовому буді. До речі, на моєму каналі є порівняння цих двох орхідей. Кому цікаво, будь ласка, шукайте. Якщо не забуду, то я вставлю в коментарі. Якщо ви будете мене слухати і захочете побачити це відео, напишіть, щоб я додала посилання на це відео в коментарях. Не забула, бо я можу забути. Отакі в мене сьогодні були новини. Я вам вдячна за увагу. Всім тихої і гарної ночі.